Гаразд, давайте спробуємо це розпакувати. Сьогодні у нас на столі фінальний розділ з книги Фредеріка Перлза «Его, голод і агресія». Це ж, по суті, текст, з якого і народилася гештальт-терапія. А розділ називається, дуже інтригуюче «Доктор Джекіл і містер Хайд». І наша задача, власне, зрозуміти, як ця класична історія пояснює, що з нами іноді буває не так.
Так. І що тут найцікавіше, Перлз використовує цю метафору, зовсім не для розмови про добро і зло. Для нього Джекіл і Хайд – це ілюстрація розриву. Розриву між нашими цілями і, скажімо так, засобами їх досягнення. Він ставить просте, але дуже глибоке питання. Що відбувається, коли процес, який мав би вести нас до мети, сам стає безглуздою механічною самоціллю? Коли ми просто забуваємо, навіщо взагалі все це починали?
І ось тут він починає з такої, знаєте, доволі різкої тези. Неадекватний інструмент – це взагалі не інструмент. Стоп! Тобто він фактично каже, що деякі психотерапевтичні практики того часу були просто, зламаним інструментом, який нікуди не вів.
Саме так. Абсолютно. Він прямо наїжджає на підходи, де людина роками копається у своєму минулому, аналізує кожен сон, але при цьому забуває про головну мету – одужати, стати цілісною особистістю. Аналіз стає, як він пише, грою з пустушкою. Оце і є наш внутрішній містер Хайд діяльність, що втратила свій початковий сенс, свій зв'язок із доктором Джекілом, тобто з усвідомленою метою.
Ага, тепер зрозуміло. Це мені, знаєте, нагадує, як я вчилася грати на гітарі. Спочатку думаєш тільки про те, куди поставити пальці, як правильно вдарити по струнах. Це все засоби. І настільки на них зосереджена, що геть забуваєш про мелодію, про музику, яка і є кінцевою метою. І виходить просто набір звуків.
От-от. Ідеальний приклад. Перлз наводить схожий дитину, що вчиться писати. Вона ж повністю поглинута виведенням літер, а кінцеву мету складання слів і речень у свідомості тримає вчитель. І доросла людина, за Перлзом, має стати сама собі таким вчителем, навчитися тримати кінцеву мету на задньому плані, як такий собі дороговказ, але всю свою увагу спрямовувати на поточне завдання.
Цей баланс, він здається таким крихким. Легко уявити, як він може зруйнуватися. Що тоді відбувається з людиною, яка або зациклюється на процесі, або навпаки одержима лише результатом?
Ну, дивіться, коли баланс порушується, з'являються дві крайнощі. Перша – це коли мета повністю забута. Тоді діяльність перетворюється на механічний бездушний ритуал. Це те, що Перлз називає різницею між віртуозом і артистом. Віртуоз може бездоганно грати гами годинами, це його містер Хайд, технічний і порожній.
А артист, наш Джекіл, наповнює ті самі гами змістом, бо пам'ятає, що це лише крок до створення музики.
Угу.
Інша крайність – це коли людина думає тільки про кінцеву мету. Тоді процес стає напруженим, тривожним і, як не дивно, менш ефективним.
Але ж, чи не буває так, що повне занурення в процес, навіть із тимчасовим забуттям мети, якраз і призводить до несподіваних відкриттів, до творчості? Може, іноді ця гра з пустушкою таки може бути корисною?
О, це чудове питання. І воно, власне, веде нас до ключової ідеї. Перлз розрізняє повністю забути мету і тримати її на задньому плані. І це не одне й те саме, зовсім. Коли мета на задньому плані, вона несвідомо спрямовує твої дії, дозволяючи тобі повністю зануритися в процес, не втрачаючи напрямку. Оце і є творчість. А коли мета повністю забута, це вже не творчість, це компульсивне повторення. Хайд, так би мовити, взяв гору.
Слухайте, але ж це ж, по суті, і є той самий стан потоку, про який набагато пізніше писав Чиксентміхаї. Ти повністю розчиняєшся у процесі, але десь на підсвідомому рівні маяк мети все ще світить і веде тебе. Виходить, Перлз описав цей феномен задовго до того, як він став мейнстрімом у психології.
Абсолютно. Він вловив саму суть здорового, цілісного функціонування. Здоровий організм, власне, інстинктивно знає, як тримати цей баланс. А невроз за Перлзом – це коли ми цей зв'язок втрачаємо і розпадаємося на частини, на процес без мети або на мету без живого процесу.
Отже, якщо так підсумувати, ключова ідея, яку ми виносимо, це жити усвідомлено, як доктор Джекіл. Тобто розуміти, що ми робимо тут і тепер, і водночас пам'ятати, навіщо ми це робимо. Але не дозволяти цій далекій меті нас паралізувати, бути артистом у власному житті, а не просто технічним віртуозом.
Так, і це піднімає таке, знаєте, важливе питання для роздумів. Перлз наполягає на різниці між забуттям мети і утриманням її на задньому плані. Це не просто гра слів, варто замислитися. Які процеси в нашому житті вже давно перетворилися на нашого особистого містера Хайда? Які щоденні дії ми виконуємо чисто механічно, бо їхній початковий сенс, їхній доктор Джекіл, був не просто відсунутий на задній план, а повністю і назавжди забутий.